Я дякую тобі, мій Боже, за життя, за те, що завжди поруч є зі мною, за твою ласку, радість, співчуття, за вірних ангелів у мене за спиною. Ти не лишав одну на самоті і не дозволив в час важкий зламатись, допомагав всі труднощі пройти і сили дав на ноги підійнятись. За кожну мить, за кожен новий день, за те, що можу бачити й ходити, я дякую тобі за всіх людей, яких в житті доводилось зустріти. Я дякую за щедрість, за любов, до ніг вклонюсь тобі за материнство, за ласку й віру вічних молитов і за батьків, які дали дитинство. А ще, мій Боже, дякую тобі за всі мої життєві перешкоди. Якби не сльози смутку у біді, тоді б не знала щастя насолоди. За вірних друзів, зради і страхи, і хоч важке, та все-таки прозріння, я дякую за сонце і вітри, за те, що ти несеш своє спасіння.